Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Зимові канікули – це той проміжок часу, коли можна відпочити, поколядувати, зустрітися з друзями і взагалі перезавантажитися. Та хай там як, але коледжан-одногрупників не вистачає.
Отож, з метою пізнати щось нове, згадати вивчене та й просто побачитися і порозважатися, студентам були запропоновані вечірні зустрічі в дистанційному форматі. А долучитися до них могли усі охочі. Гра у десятку та літературний боулінг поєднали завдання на ерудицію і знання основних понять з мови, літератури та фізичної культури. І хоча зустрічі були не обов'язковими, усі присутні отримали багато позитивних емоцій. Доведено, що чергування різних видів діяльності допомагає позбутися стресів, стримано сприймати негативну інформацію щодо ситуації в країні та, попри все, розвиватися й інтелектуально зростати.
Попереду другий семестр, багато нового, тож хай прагнення до вдосконалення постійно зростає. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!